У Черкасах попрощалися з 21-річним військовим Ярославом Стрільцем. Дворазовий чемпіон світу та багаторазовий чемпіон України з боротьби Ярослав мріяв й далі підкорювати спортивний Олімп. Із повномасштабним вторгненням пішов добровольцем захищати батьківщину від російського агресора. Загинув, виконуючи бойове завдання. На церемонію прощання прийшли сотні людей, серед яких рідні, друзі, наставники. Кортеж з героєм зустрічали коридором, тримаючи прапори.
Потрібно проти цього зла боротися. Ярослав це усвідомлював найкраще, тому що він пішов відстоювати і поставив своє життя нижче, аніж життя усіх нас, виконавши найбільшу заповідь, яку дає Господь. Це заповідь любові, яка каже, немає більшої любові, аніж та, коли ти життя покладаєш за друзів своїх.
Але своєю наполегливістю, своєю працею він так старався в залі, так пахав. Почав перемагати. Почав перемагати на обласному рівні, потім чемпіонати України, потім чемпіонати світу. Він дійсно був взірцем для всіх, всі на нього рівнялися. Це була велика, сильна, характерна, але дуже добра людина.
Поховали Ярослава в Черкасах на Алеї Героїв. У хлопця лишились мати та брат.